Курточки, перший сорт десять кілограм, шість євро за кілограм. Починаємо з такої куртки спортивної. Гарної. Далі у нас такого гарного кольору. Розмір два ікс ель. Така насичено гарний колір. Далі у нас безрукавочка, і вона така подовжена, це десь есочка йде розмір. Далі у нас така під джинсову, гарна, багато кишеньок має. Тут в нас розмір есочка. Есочка, невелика емочка може йти. Далі така, ой, яка гарна, чоловіча. Дуже великого такого розміру, і вона всерединці тепла йде. Далі в нас така гарна, вона йде десь есочка. Така вкорочена, гарна йде теж. Далі в нас дуже гарна отака. Це кофточка, але вона дуже-дуже тепла. І з кишеньками. Далі у нас безрукавочка. Так вона виглядає. Теж з кишеньками. Далі у нас така курточка гарна, спортивна. Теж десь есочка розмір. Далі у нас така курточка. Вона така приталена йде. Досить така гарна і вона подовжена. Далі у нас така курточка великого розміру, багато кишеньок, і вона повністю теплесенька йде. Розмір тут не вказаний, але десь два ікс ель є. Далі у нас така курточка. Вона йде десь есочка розмір. Далі у нас така курточка, багато кишеньок має, такого більшого розміру. І остання, це у нас безрукавочка. Така гарна десь есочка, емочка. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.